Привіт, друзі! Я рада зустрічі з вами. Тож давайте ми, як завжди, з вами привітаємось. Добрий ранок, добрий час! Завітали ви до нас. Всіх я вас вітаю та гарного дня вам на весь день бажаю. Щедрик, щедрик, щедрівочка, засяяла в небі зірочка. Тож прийшли до вас до хати всім здоров'я побажати. Хай прекрасним буде рік, йшла лиш радість на поріг. Дружною була родина і вся наша Україна.
Малята, в Україні продовжуються різдвяні та новорічні свята, а ще їх називають святками. Найвеселішим святом є Щедрий вечір. Традиції святкування Щедрого вечора з'явилось дуже давно. Щедрий вечір називається тому, що чим щедріше буде святкування, тим краще буде жити сім'я у новому році. На столі в цей вечір має бути кутя. Також зазвичай подавали пиріжки, млинці, ковбаси, вареники. Це свято обов'язково люди вбиралися в костюми та ходили по домівках вітати усіх зі святом та співали веселі пісні щедрівки. Вітаючи всіх із святами, бажали добра, достатку, здоров'я та щастя. Внатомість привітні господарі обдаровували гостей різноманітними ласощами та грошима. Одним із веселих обрядів щедрування на Маланку. Воно передбачає давню традицію перевдягання у різних тварин. У перевдяганні участь беруть молоді люди. Перевдягаються вони в вовчара, діда Луни, сівача, журавки, кози та рогатого чортика. У такій компанії вони ходять від будинку до будинку, висловлюють побажання господарям, веселять їх піснями, танцями та жартівливими сценками. На світанку після щедрого вечора на свято Василя починають посівати зерном. Це вбачалося, що посівання приносить добробут, щастя та великий врожай на весь рік. Сіяти можуть лише хлопчики.
Сіючи, треба промовляти: сійся, родися, жито, пшениця, всяка пашниця. На щастя, на здоров'я, на новий рік, щоб ще краще вродило, як торік. Малята, а зараз я пропоную вам послухати щедрівочку.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотили, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. В тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то полова. В тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то полова. В тебе жінка чорноброва. Дін-дон, дін-дон. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва.
Малята, а зараз я пропоную вам пограти гру, яка називається «Знайди схожий предмет». Тож будьте уважні.
Молодці, малята! Діти, сніговичок нам пропонує пограти в гру «Що зайве?». Уважно подивіться на предмети та скажіть, який зайвий, та поясніть чому. Дзвіночок, тому що це не солодощі. Ялинка, тому що це не одяг. Так, собака, тому що це домашня тваринка. Мандарин, тому що це не прикраса для ялинки. Так, це олень, тому що всі інші тваринки займаються зимовими розвагами. Санчата, тому що це не напій. Червоний подарунок, тому що він один, а інших подарунків багато.
Сніжна куля, тому що це не машина. Молодці, малята, ви дуже добре попрацювали.
Ну що, малята, а я вам хочу побажати і сказати щедрий вечір, добрий вечір і дорослим, і малечі, щастя, радості, любові, щоб завжди були здорові. До побачення, мої любі друзі! Щасливих вам свят!